Друзі, сьогодні ми говоримо про те, як зарядити електромобіль BMW. Простими словами. Спосіб номер один – підключити автомобіль до звичайної побутової розетки 220. Таким способом можна зарядити 2-3 кВт протягом однієї години. Час такої зарядки буде залежати від об'єму батареї вашого автомобіля, а також наскільки вона розряджена. Серед плюсів цього способу те, що ви можете зарядити ваш автомобіль в принципі будь-де. Серед мінусів те, що ця зарядка, вона справді повільна. Спосіб номер два – це напівшвидкісна зарядка Wallbox від BMW. Ну і справді це оптимальне рішення для власного паркінгу, будинку або офісу. Час такої зарядки буде тривати не більше 8 годин. Серед плюсів це відносно швидко, зручно, безпечно для автомобіля і для електромережі. Цей спосіб зручний вночі, і ви можете використовувати нічний тариф на електроенергію. Ну а серед особливостей те, що потрібно встановити спеціальний зарядний пристрій Wallbox. Придбати Wallbox можна в будь-якого дилера BMW, а Ясно допоможе його встановити. І третій спосіб – це швидкісні зарядки. Зазвичай такі зарядки встановлюються між містами на трасах, громадських паркінгах або АЗС. Таким способом ви зарядите ваш електромобіль не довше, ніж за 40 хвилин. Серед мінусів це високе навантаження на батарею, тому не варто використовувати цей спосіб як основний для заряджання вашого авто. Насправді мороз не руйнує батарею, він просто знижує її ефективність на 10-20%. Тому краще заряджати ваш автомобіль в теплому паркінгу або в гаражі. Друзі, BMW надає 8 років гарантії на батарею або 160 тисяч кілометрів пробігу. Найкраще не розряджати батарею менше ніж на 20% та не заряджати її більше ніж на 80%. Тоді автомобіль буде служити вам справді дуже довго.